Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Справи, на, справи, які на сьогоднішній день відбуваються в українському футболі, мені направду е, говорять про те, що ми кудись не туди рухаємося. Чи, можливо, не з тими, з ким потрібно рухаємося. Но е, сучасні виклики, е, власне, сучасний футбол, е, сучасне бачення футболу, е, як ми бачимо, в світі взагалі пішло в іншу сторону і значно попереді нас. Е, у нас щось не те. Я думаю, настав час змін, власне, щоб про це говорити, е, говорити про те, що відбувається у футболі. Тому що насправді на сьогоднішній день у футболі в нас утворилося О П Г УАФ, яке називається. Керує на сьогоднішній день отим О П Г УАФ, це Павелко, це пахан українського футболу, це король всія футболу, то, що, про що я говорив. І вдумайтеся далі, права і ліва рука Павелка, це є Алан, фамілія Пліїв, а це бивший охоронник. І Костюченко Вадим. Це три людини, які на сьогоднішній день керують футболом, які до футболу жодного відношення не мають. Це люди, які паразитують на футболі і зробили, власне, цю монополію, про яку ми сьогодні поговоримо. Ну, я вважаю, що про це треба говорити і не думати, що буде завтра. Мені байдуже, що буде завтра. Мені не байдуже, що буде завтра з українським футболом. Е, таких Павелків, ще може Костюченків і Плієвих, ще може бути, знаєте, багато. Ми маємо все зробити для того, щоб вони більше не появлялися в українському футболі. І, до речі, я точно знаю, що ви, друзі, сьогодні дивитеся на мене. І надіюсь, Андрій Васильович, ви тут зі мною, тому що я думаю, що сьогодні я буду перший, хто вам це скаже в очі публічно, тому що по телефону я про це вам завжди говорив. Тому, Андрій Васильович, приготуйтеся, попкорн закупляйте. Можу, ну, можливо, потрібно навіть якесь гостре словечко знайти, щоб ви краще зрозуміли. Мене замучило це блядство в українському футболі, очолюване Андрієм Васильовичем Павелком і його, блядь, бандугрупуванням. Так, зрозуміліше вам?
Дякую вам.
Дякую.